Футбольний привіт, канал Ball@heart, з вами Олександр. Продовжимо кар'єру тренера в FC25 за CREWE ALEXANDRA. Сьогодні у нас нарешті старт в чемпіонаті. Стартуємо в Лізі 1, довгоочікуваний, я би сказав, старт. Потім Carabao Cup, не знаю, чи грати. Я, може, один матч пограю, в подальшому кубки, окрім Emirates Cup, нема сенсу і грати. Ну, Emirates Cup — це, само собою, там завдання. У нас Куні, дискваліфікація, але ж перед сезонном турнірі невже це розповсюджується і на офіційні матчі. Перший наш суперник, друзі, 4-1-4-1, ви бачите, дві зірки команда. Ну, Ліга 1, я навіть не знаю, чого від неї очікувати. Певна річ, буде важче, аніж в Лізі 2. Все може бути, ось вже невдовзі і дізнаємося. Що, погнали на передматчеву прес-конференцію, певна річ, треба завітати сюди.
Good to see so many of you here. Questions one at a time, please.
Як бачимо, Куні на місці, дискваліфікація то лише для передсезонного турніру, а тут все норм, всі у нас в тонусі, в формі, все круто. Шкода, що перший матч в нас не вдома, а на виїзді.
Two great sides going head-to-head in what's sure to be an exciting fixture.
Ну, але ще і вдома награємося.
Join us for all the action coming up.
Отже, що, друзі, перший стартовий матч в Лізі 1, Вікамп, чи фіг знає, як вірно читати, треба звикати тепер до назв нових команд. Ну, здається, що в Лізі 2 цю команду я не пригадую, фіг знає. Трохи тугувато відчувається наша команда, ну ще пак. Можливо, якийсь, знаєте, певний стрес в новому чемпіонаті. Суперник трохи, трохи вище класу, аніж ті, до яких ми звикли. Вже дуже хочеться пограти і проти Флітвуду. Я не знаю, що робити, якщо раптом буде пропозиція, десь там буду заглядати, передивлятися. Якщо раптом нас запросять до Флітвуду, може, все ж таки буде сенс спробувати туди повернутися. Фіг зна, подивимося. Ну, про це ще зарано говорити, це лише так, думки вголос. Так, Пауел, передача на кидушечка. Міпо Одубеку хотів там ножицями пробити в падінні.
It remains 0-0 with 10 minutes played.
Небезпека вже коло наших воріт. Передача в центр проходить, буде удар, намагаюсь блокувати пас. Положення поза грою не було. Ух. Пауел, удар. Комусь в голову там прилетіло. Не в руку. Джош Мартін прокидує собі. Захисник все читає. Все читається, на жаль.
Goal for Stevenage.
25 хвилина, 0-0.
23 minutes played.
Нулі на табло, ми в атаці, Пауел. Передача вперед, Джош Мартін, далі Міпо Одубеку каркас воріт. Могли вже перший м'яч забивати, шкода. Суперник з м'ячем. Пруч через центр. І тут все ж таки ми заштовхали, але так в межах правил. Є перехоплення Куні, але втратив м'яч. Віддав, ну, забрав і віддав <laughs> одразу. Ну, таке буває. Таке буває, на жаль, в цій грі. Табінер по флангу.
Пан Крістіан, ні, до нього м'яч, на жаль, не доходить.
Team struggling to retain possession.
Яка передача зараз? Прямісінько на ноги супернику.
And the referee has given a penalty.
Тут що? Тут фол. М'яч побував в наших воротах, але все ж таки реф призначає 11-метровий.
It's 1-0.
Міг би цього і не робити, пропускаємо.
Scores. The penalty efficiently put away.
На жаль, наш голкіпер український Руслан Нещерет не врятував нас.
And we're back underway at 1-0.
Що перше пропущені. Пропустили ми, на жаль, раніше, аніж забили в новій лізі.
Excellent reading of the game to win the ball.
Знову атака, знову небезпека, передача в центр.
Making decent progress here.
Удо з м'ячем. Пройшов, проїхав, проплив майже всіх, ні, тут Фані. Дивіться, дивіться, як втомилися наші футболісти, просто жесть. Ну то Фані, не всі. Ось Джош Мартін, у нього роботи, мабуть, що небагато. Не дуже часто ми з м'ячем в атаці. Міпо Одубеко отримав передачу, віддав удар по воротах, ще одна можливість. Там каркас воріт, тут голкіпер. Чому ж нам так не щастить?
And the referee's whistle brings the first 45 minutes to a close.
Ну все. Перший там відіграно. QR-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео, друзі.
We've had plenty of questions of the back line. Certainly been difficult to contain.
Yeah, he's had a really good half.
Люк якийсь вразив наші ворота. Один удар, один забитий м'яч.
Everything that he did was quality. And I'm sure he'll want a similar performance in the second 45.
Молодець. Ну що, 1-0 поки що. Попереду цікаві 45 хвилин. Важко, якщо так, знаєте, підсумовувати навіть, ну, перший тайм, то важче поки що діється. Можливо, це просто дебют непростий в Лізі 1.
Can he finish?
Віддав такий пас. І ще одна передача навіть проходить. Тут Руслан Нещерет врятував нас.
Goalkeeping.
Так, вийшли все ж таки. Виходимо з-під пресингу на фланг. Куні. Райан Куні.
City have completed the deal they've been working on, and they've got the player they've been advertising for a while soon.
Райан же він, я вже й забув, як їх звати. Одубеко. Непогано, Крістенсен. Крістіан, точніше.
Certainly got focus on the boy over the last year or two.
Крістіан! Не дійшов пас до адресату.
And
Lovely weighted pass.
Передача проходить на цього Удо знову. Той далі віддає. Удар по воротах, це просто дарунок долі для нас.
Goalkeeper more than ready for it. Need to get tighter here. In behind. Can he finish?
1-0. Рахунок незмінний. Знову небезпека. Знову можливість вразити наші ворота.
Crucial defending.
Розібралися хлопці. Пан Крістіан.
Options available in the middle.
Наш бразилець навіс.
Played into the near post.
Голкіперу тут м'яч прилетів, хоча старалися.
Did look good.
Так. Ну, Крістіан, мабуть, давай відпочинь. Кріс Лонг, він досвідчений. Він такий, він в колишньому лідер нашої команди. Зараз частіше на банці сидить, але все одно. Досвід є досвід.
The work pays off as they get the ball back.
20 хвилин ще мають команди. Крістіан з м'ячем. Сандерс. Сандерс, закидушечка.
Promising looking ball.
Міпо Одубеко, удар по воротах, офсайду, здається, не було.
Oh!
Все ж таки Міпо стає автором першого м'ячу в Лізі 1.
Into the net. What a strike! A superb volley.
Дебютний м'яч, друзі. З вас лайкос, це подія, це справжня подія. Ну, між іншим, ще замін, здається, заміни не відбулися, не було пауз. Так, вчасна передача, верхом, черпачком. Hypermotion нам демонструє всі там всі показники, як пробив, звідки, з якою силою гол.
The forward progress continues.
Та заберіть же ви хто-небудь той м'яч. Нещерет рятує вдвічі за 2 секунди. Небезпека триває, передача проходить. Дивіться, не всією командою, але чимало наших футболістів в штрафному майданчику, але зробити нічого не можемо.
Looking attack this.
Удар, на щастя, не сильний. 5 хвилин останні.
Now this might be promising.
Треба встояти, ну хоча б один заліковий бал заробити. Дуже непростий. Можливо, це, що ми на виїзді граємо. Може, з цим і пов'язано. Руслан Нещерет отримує тут. Отримує, як сказати, привітання за свої дії від партнерів по команді.
Over it comes.
Знову кутовий, знову накидання.
Away, but it's not finished yet.
Голкіпер має забирати. Так, його знесли. Тут фол, але ми з м'ячем.
And they're not going to benefit from a decent passage of play.
Вкидаємо вперед, Конолі. Далі по флангу Куні. З останніх сил. З останніх сил наш правий захисник діє. Передача на Лонга.
Promising move this. The goal now would surely be the winner.
Кріс Лонг. А що далі робити, фіг зна. М'яч вибито. 2 хвилини плюсом до цього матчу.
Now the play goes for a throw-in.
Важкий матч. Дуже непростий. Дуже непростий суперник, можливо, а можливо і загалом Ліга 1. Фіг знає, я не знаю, якщо ми завдання не виконаємо, що там по Кубку Англії знову ж таки до 1/8 треба дістатися, а це буде непросто.
Chance to deliver into the box. Really confident claim by the keeper.
Якщо не виконаємо і знову звільнення, то я не знаю, мабуть, буду я завершувати цю кар'єру і краще щось нове почнемо, тому що так може бути
And that is the final whistle. Well, nothing to split the two sides, and the points are shared. What did you make of it from the away point of view?
в кожному сезоні.
Yeah, it's a good way to start the season. I don't think they'd have expected much from the game.
Хух, ну що, нічия, все ж таки один пункт, один заліковий бал ми заробляємо. 49-51. Володіння навіть виграємо, 8 ударів, у нас лише 4. Вдвічі більше. Руслан Нещерет, українець стає кращим в першому ж матчі. Вітаємо нашого голкіпера. Так, що тут, Джош Мартін, всі задоволені, все норм.
Yeah, no further questions, thanks.
Прокачується потрохи Нещерет, вже 2 плюси. Голкіпер Ліберо я йому обрав, щоб ногами там грав. Слабка нога, ні, нехай ще, мабуть, прокачує. 3 зірки, то замало. Залишаємо так, як є. Що далі у нас? Вільямс. Центральний наш захисник 68. Вже, ну, потроху зростають футболісти. Як розігрувальний, так скажемо, вже 2 плюси має. Здається, що ще тут хтось є, так? Хто прокачався. Сандерс, наш ЦП. Центральний півзахисник, 65 рейтинг. Хотілося б, щоб краще було. Ну, аби в нас всіх було, знаєте, так, під 70, то мені здається, що в Лізі 1 то було б доречніше, значно б краще. Так, що ми можемо обрати? Слабку ногу треба йому прокачувати. Це лише, що? Box-to-box, мабуть, так? Так, ну у нього фінти вже 5 зірок, як бачите, а слабка нога нехай качається далі.
Ну і Джош Мартін також. Також зростає інсайт на позиції лівого вінгера. Вже два плюси. Але б також йому би ще фінти прокачати. Ну це лише крайній плеймейкер. Давай так зробимо. Є, розібралися. Ну що, Carabao Cup, друзі. Carabao Cup, наш суперник, три центральні захисники, 5-3-2 схема. Одна зірка, це трохи простіший. Один ключовий гравець, тікі-така, ого, вирішили пограти в тікі-таку. У нас що? У нас Нещерет нехай відпочине, давай Харрінгтон. Не то, що відпочине, просто Харрінгтону теж треба ігровий досвід. Треба зростати. І, можливо, він буде нашим кубковим голкіпером. Давай, Робінсон замість Файні. У нас ще є Сент. У нас там ще є Білінгтон, але, можливо, Куні там доведеться замінити. Все, ми готові. Вперед.
Building to a crescendo all week, and very shortly it will be for real. We have all the action for you live.
Готується газон, як бачите, до цього матчу. Люди вже готові, вже поспішають зайняти свої місця на трибунах. Ну, сподіваюся, що наші хлопці також готові.
Cup competition. And although we're a long way away from the final, both teams will be looking to book their place in the next round in the hope of a...
Все, друзі, все готово до старту матчу. Це у нас Carabao Cup.
Fletcher on the ball.
Суперник з м'ячем. Проходить пас вперед, офсайду не було, удар по воротах, Харрінгтон.
Start as they need to continue.
Харрінгтон вже пропускає.
They make the opening statement.
Куні з м'ячем.
Cooney.
Швидкий м'яч ми пропустили, я не знаю, навіть якщо ми вилетимо з Carabao Cup, може воно і на краще буде.
This could be the equaliser.
Міпо Одубеко, Міпо Одубеко передачу віддає м'яч Сіці.
They just couldn't stay in front.
Все, швиденько ми розібралися.
And now this match is all square.
Міпо віддає на іншого екс-гравця Флітвуду Джоша Мартіна. Рахунок стає 1-1.
So the ball is rolling again.
Єдиний плюс, якщо здобути перемогу в Carabao Cup, що буде непросто.
Sanders.
Ну, самі розумієте, команда з Ліги 1, це фіг зна, що треба, щоб сталося. Треба нам підсилитися більш якіснішими футболістами.
And he clearly finds.
Тоді вже можна говорити про якусь перемогу навіть в Carabao Cup.
Very effective pass.
То в разі перемоги, то ми б могли вже приймати участь десь там в Лізі конференцій, мабуть.
Oh, it might be. And he's kept it out. Brilliant stretch.
Що.
Somehow reaching it.
Так, небезпечний удар що не був, але над воротами. Наш капітан підходить до кутового прапорця.
Taken short.
Розігруємо. Джош Мартін.
The delivery.
На Кідуха можна пробити.
With a great clearance.
Чому ж ви не б'єте?
And the referee front. But the deal has now been confirmed, Stuart.
Так, рука, але не в суперника. Куні. 35-та хвилина першого тайму. 1-1.
Do they mean business on this occasion?
Непоганий розіграш. Хуан Крістіан, треба забивати в 9. В павутиннячко. Як красиво ми його виводимо на ударну позицію. Бразилець демонструє, що він акробат у нас. Ну так, бразилець є бразилець. 2-1, виходимо вперед. Останні 5 хвилин першого тайму.
Opportunity to deliver the cross.
Так, ну зустрічайте ж. Знову проходить пас.
This could level it.
І далі в центр проходить удар по воротах. Тут же Харрінгтон рятує.
Well, he should score from there.
Кутовий буде вже колона в бік наших воріт.
That's a wasted opportunity. He should beat the keeper from that sort of distance.
And there's the delivery.
Накидуха. Вибито поки що м'яч, але не дуже далеко. Суперник знову з м'ячем, знову намагання віддати пас в центр і відібрали, віддали, як завжди, м'яч влучає в руку.
A really piece of defending.
Що ви хочете?
That is a penalty.
Це FIFA, друзі, це FC. Ви бачили реакцію нашого тренера. Ех.
To even things up here.
Ну, Харрінгтон потягнув, хоча ну, і удар не сильний, але він же ж міг і в інший бік стрибанути. Рятує поки що нашу команду 2-1.
Just 1 minute of time for stoppages here.
Можливість для нашої контри. Закидання не дуже якісне. Але ми з м'ячем і по Дубеко, і все.
Well, the free kick awarded by the referee.
Там рука, здається, була. Там м'яч влучає в руку. Не хочу, я думав, думав, і на стрімах за Манчестер Юнайтед постійно говорю, що може руку вимкнути. Ні, все ж таки я подумав там за кадром, знаєте, поза футболом, прийняв рішення залишити гру рукою скрізь.
And so it is the first half story between
Тому що десь щось додає вона, якоїсь родзинки такої, інтриги, веселощів, <laughs> можливо,
this man will get most of the plaudits for his contribution up to this point.
I thought he had a really effective first half.
якихось розваг.
Not only did he get the goal that gave them the lead, his general play was really good.
Бразилець на ваших екранах щойно був. Один удар, один забитий м'яч. Крю Олександра, Свіндон Таун 2-1. Бачите, наші вболівальники, вболівальниці. Сандерс трохи втомився. Ну, я не знаю, чи змінити його. Хто у нас ще тут втомлений? Давай Сандерса все ж таки. Випустимо Томаса, колишнього нашого капітана, нашого кепа. Ну, а так все. Погнали, друзі, другий тайм цього матчу кубкового Carabao Cup.
Well, they've got things going again here, and I wonder what... Ryan Cooney.
От краще б ми здобули перемогу в першому матчі, в матчі ліги.
That's a good ball.
Міпо Дубеко з лету пробиває, офсайду немає.
Two to the good now, and that gives them a
Супер якісна передача, такий же удар. 3-1 стає рахунок. Ну, це вже перевага така більш відчутна. Пауел з м'ячем. Є можливість віддати нам Міпо. Розвернувся, повертає в центр. Джош Мартін, ох і пробив.
miles off.
Звалився м'яч з ноги. Так, ну що, Робертса випустимо. Хтось мені там говорить, що Фін Робертс це не рівень, але, ну, друзі, у нас бабла нема, я б з задоволенням підсилився. Не лише, ну, деякі позиції треба підсилювати, я би з задоволенням це зробив.
Intelligent through the pass here.
Хуан Крістіан, краще б я бив.
No nonsense defensive clearance.
Краще б бив. Удар по воротах не влучили.
They will be awarded a
20 хвилин ще команди мають. На фланг Куні. Поміркував, віддав на Фіна Робертса.
promise.
Фін — це ім'я, щоб розуміли.
Can he put it away?
Це не громадянство, не національність.
He took care of it defensively.
Стрибає м'яч, як бачите. Не можуть обидві команди притиснути. От зараз лише до газону. Останні 5 хвилин. Суперник з м'ячем 3-1.
Eye-catching wide play.
Свіндон з м'ячем. Буде навіс, мабуть.
Удар по воротах не сильно, не точно. Тирім. Так, ну що, Крістіан, давай Кокс тепер пограє. Ларі Кокс, американець, вихованець молодіжки. Лонг. У нас ще з молодіжки, до речі, є голкіпер, сидить там в резерві. Можливо, колись випущу. Пауел не влучається, тому що він вже з останніх сил. Ну, хто грав в футбол десь там в дворі чи де завгодно, той розуміє, коли в тебе вже ноги ватні, що здається, якщо впадеш і не підіймешся декілька днів, то бити дуже важко. Здобуваємо перемогу, друзі. 3-1. Ну, краще б, можливо, було вилетіти з кубку. Більше б часу було там на відновлення, на відпочинок. І швидше б кар'єра пройшла. Ну, можливо, наступні матчі Carabao Cup і не гратиму, друзі. Побачимо. Побачимо. Наступний наш суперник в лізі 4-2-3-1. Тікі-така. Ого. У них перемога і поразка. Два матчі. Ну, ми готові, в принципі. Погнали.
Two teams heading for what's sure to grab the interest of football fans around the world. Total coverage.
Об'єдналися наші хлопці в енергетичне коло. Передача верхом.
Lovely ball, this could lead to something.
Міпо. Перший Джош Мартін. Повертає на Міпо Одубеко. Дуже симпатично. Удар по воротах з прийомом. Тут вже в кінцівці цього моменту не вийшло.
Danger here. Well, nothing doing for them in the end. Changed the feel of the game.
Відповідь суперника.
And the forward progress continues with a good ball.
10 хвилин майже команду. Ну, 9. Тут положення поза грою.
But it's been given an offside, the timing just out.
Ну що, відкладена жовта буде. Так, був там епізод.
Closed it from well, and I thought he was in.
Макс Сандерс отримує попередження.
Nicely weighted pass too, but it's offside by the narrowest of margins.
В'їхав там ноги відверто. Добре, що не червона, дивіться. Ну так, за таке можна одразу було вилучення отримати. Треба обережно тепер діяти Сандерсом.
Move with real promise developing.
Міпо м'яч в руку влучає. Питання кому?
Free kick given, and this is the sort of area you want it given.
Супернику. Це штрафний, це шанс, друзі. Хоча 13 хвилина не фартова. Ну, можливо, зараз там декілька секунд пройде. Все. Тепер вже це 14 хвилина. Можемо спробувати. Пауел, Джек Пауел. Удар непоганий, ну, перекрутив.
Held on to it well.
Трішечки перекрутив.
And the forward progress continues.
Суперник з м'ячем.
The chance yet to appear.
Кружляє тут, танцює в нашому штрафному майданчику. Віддав таки передачу, удар. Ну що ж таке? Нещерет поки що я не знаю, що з ним відбувається.
Well, off the bench and onto the score sheet.
Ну, не тягне.
What a way to make an impact.
Я гадав, що його рівень має... Ех.
Could take things forward a notch here.
Сандер з м'ячем. Знаходить Паула. Удар.
Missed by quite a distance.
Не точно.
This could be dangerous.
Знову момент небезпечний. Удар по воротах Нещерет.
Still alive here, the initial shot.
Ну, але там, здається, чи положення поза грою, чи щось було. Пішли в атаку, друзі. Ну, а що нам? Спробуємо, принаймні. Можемо ще й другий пропустити, але наприкінці тайму давайте спробуємо потиснути на суперника. Хуан Крістіан, закидушечка.
Promising looking ball.
Міпо Одубеко приймає грудьми, забиває, офсайду не було, все чисто, друзі, 1-1.
That has flown into the net.
Зрівнюємо рахунок.
What a strike!
Ну, можливо, ще все буде.
A superb volley.
He connects so sweetly.
Поки що у нас Міпо Одубеко лідер нашої команди.
The keeper can only watch and go past him. It's a brilliant goal.
Джош Мартін поки що непомітний.
The game, so over to Alex to tell us about composure now.
Останні хвилини першого тайму. Як тут згубили гравця? Ах, ну тут вже питань до нашого голкіпера немає взагалі.
He's got another.
Ну, такий неприємний момент трапився.
Two for the game. It's 2-1, and the ball gets rolling.
Епізод 1-2. Спроба, можливо, ще й ми в роздягальню заб'ємо. Куні, навіс.
It goes.
Міпо Одубеко не влучає. Дають пробити.
Do it. The end of the first 45 minutes here.
Спіймав м'яч на ногу, пробив якісно, проте коло стійки. Ну, десь так, знаєте, здавалося, що вже десь ми спіймали свою гру, але все ж таки цей другий м'яч неприємний.
Well, he's produced a masterful performance up to this point. 10 out
Що там робили наші пацики, я фіг знаю, не знаю. Другий тайм.
square. To give you all the info,
Пауел знову з м'ячем віддає на Сандерса. Сандерс, удар здалеку.
That was missed it.
Влучає комусь там.
Totally fooled everyone, including the goal.
Шкода, що не в руку, ми з м'ячем, ні, все.
pushing forward now to make the right choice.
Атака лівим флангом, намагаємось забрати м'яч, нам це не вдається. Тут вже цілою купою і що?
Oh, it's a penalty!
Ну, рука, знову ж таки рука. Мабуть, хтось впав, м'яч в руку. Ех, Нещерет підбадьорює там наших футболістів. Конор Томас з'являється на останні 20 хвилин.
Firm and grip on the game.
Поки що не тягне наш український голкіпер, на жаль. Ех, так, ну що, Джош Мартін непомітний взагалі. Кріс Лонг вперед на футбольне поле. Ділися своїм досвідом. Куні трохи втомився. У нас є Білінгтон.
So it's 3-1 now, and off they go once more.
Через центр Томас, Пауел. Є передача. Кріс Лонг верхом.
Continues.
І що? Ні, не проходить м'яч, але тут помиляються захисники. Хуан Крістіан м'яч в сітці, друзі.
Oh, they needed that, and they're not out of this game yet.
Ну що, 2-3. Це вже краще. Часу дуже небагато залишається, дуже мало, я би сказав.
Now there might be a chance to level things.
Останні 3 хвилини основного часу, скільки там реф накине.
Could be something on.
Тут, мабуть, що офсайд. Ні, не було положення поза грою. Міпо Одубеко, автор дублю.
Time running out, and they've got the goal that draws them level.
І це 3-3, друзі. Це не камбек, це back to business, як говорять англійські коментатори. Повертаємося до справи. Можливо, і тут не програємо.
Well, here's the replay, and he shows great awareness to pick out the teammate with a lovely putback and the move.
Супер передача. Така розрізна. Ну і удар. Давай, Робертс, Фін Робертс. А, все, нема більш. Більш замін немає в нас. 2 хвилини лише.
This looks really good.
2 хвилини додано, друзі.
Could we see a winning goal?
Між іншим, це перший матч домашній. Ну, таке.
And that is the final whistle.
Шоу команди влаштували на нашій арені.
Well, nothing to split the two sides and the points shared.
Вболівальники мають бути задоволені. Єдине, що десь така гірчинка в тому, що ми знову ж таки не здобули перемогу.
So what did you make of the home performance today?
У нас 2 тури зіграно в лізі 1, і лише 2 очки. Ну, лише не лише. В цілому непогано. Можливо, все краще ще попереду.
No further questions, thanks.
В наступній серії в нас MK Dons. Так, здається, грали в лізі, також в лізі 2. Carabao Cup, можливо, взагалі пропущу, фіг зна. Далі Стівенейдж. Що у нас тут? Де ми перебуваємо? А ми на 16-й позиції, Флітвуд на 12-й сходинці, трохи вище. Наша колишня команда Болтон. Болтон, Шеффілд, лідери. Нагадую вам про завдання, друзі. Ну, 1/8 фіналу Кубку Англії, не знаю, спробуємо виконати, а там як буде. Ну і певна річ, будемо намагатися потрапити до чемпіоншипу. Все на сьогодні, всім пока.